Всім привіт, друзі! Сьогодні я прочитав, як множити на 9 на пальцях. В цьому мені допоможе мій брат. Ми вам разом покажемо, як це робити. Він буде казати приклади, а я вам покажу.
2 помножити на 9.
1, 2. Другий палець ми загинаємо. Ті, що йдуть перед загнутим пальцем, це десятки, а ті, що йдуть після, це одиниці. Зараз в нас це 1 десяток і 8 одиниць. Виходить 18.
6 помножити на 9.
Тут ми вже беремо шостий палець. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шостий загинаємо. І до нього йде 1, 2, 3, 4, 5. 5 пальців. А після нього 1, 2, 3, 4. 4 пальці. Виходить 54. І останній.
9 помножити на 9.
Тут ми 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дев'ятий загинаємо. До нього йде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, а після нього 1. Одна одиниця і 8 десятків. 81. Ось такий цікавий ролик в нас получився. Всім па-па!